В Україні одиниці шкіл, які справді навчають мистецтву гримерних спецефектів. Ми – одна з них. S F X-курси в школі I B S при Київській академії прикладних мистецтв – місце, де фантазія стає реальністю. Тут ти навчишся створювати те, що бачать мільйони: обличчя героїв, монстрів, фей і суперлюдей. Це світ, де уява – головний інструмент митця. Наші курси відкриють для тебе професію майбутнього. Обирай. Курс «Зліпок обличчя» – твій перший крок у світ спецефектів. Курс «Fake Blood» – мистецтво створення реалістичної крові і ефектів. Курс «Гримерні спецефекти», синці, шрами, опіки, рани, що виглядають по-справжньому. Та курс «Пластичний грим та наліпки» – створюй персонажі, які оживають перед камерою. Наші викладачі – практикуючі гримери кіно, телебачення і шоу-бізнесу. Вони знають, як створити ефект, який глядач запам'ятає назавжди. Попит на таких фахівців зростає з кожним роком. Кіно, реклама, шоу, косплей, серіали. Це мистецтво, яке поєднує фантазію, творчість і високий дохід. Створюй та перевтілюй. Заробляй на своїй уяві. Курси S F X гриму в школі I B S при Академії К П М. Місце, де починається твоя історія в кіно. Запис відкрито на сайті beauty kapi крапка com крапка U A або за вказаними телефонами. Стань тим, хто створює магію кіно. Запишись уже сьогодні.